У кожного з нас своя історія, але є ті, чию історію часто вже ніхто не слухає. Ця бабуся живе на околиці села, самотня, з простим побутом і серцем, яке втомилося чекати, але навіть у таких обставинах вона не втратила віру. І ми прийшли. Не просто як волонтери, а як ті, хто несе любов Христа. Ми привезли продукти, принесли чистої води, покосили траву біля її оселі, зробили те, що було в наших силах, але головне – подарували їй трішки тепла й уваги. Бо Христос сказав: «Усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». Це не просто допомога, це жива віра в дії, це служіння з любов'ю. Чи вірите ви, що Бог може допомагати людям через інших людей?
Я вірю твердо, що Бог допомагає, і Бог допомагає всім людям, котрі вірять у Бога. І треба вірити дуже твердо, треба любити Бога усім своїм серцем, усім своїм єством. І я дуже вдячна, Бог мені посилає хороших людей, які вони мені допомагають. Мені допомагають вже дев'ятий рік. Якби не ті люди, мене б вже на світі не було. І тому я вірю в Бога і вірю в хороших людей, його посланців.